Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні маємо великий праздник Різдво Пречистої Діви Марії. Сьогодні народилася наша надія, наше прибіжище, наше уповання у всіх наших житейських злиденних справах. Як бачимо, що початок нового церковного року вінчає свято Різдва Пречистої Діви Марії. Сьогодні народилася та, яка відкриє двері для приходу Месії. Сьогодні народилася та, яка зуміла поміняти історію людства. Адже знаємо, що після гріхопадіння наша судьба була під знаком питання, як же ж з нами поведеться Творець. Адже ж ми були вигнані з Едемського саду, на нас було, так би скажемо, порвали з Богом зв'язки, як діти з батьком. І сьогодні народжується надія. Надія на те, що нашу історію людства не пишуть царі, не пишуть люди своїми планами, а наша доля є в Божих руках. Сьогодні народжується надія на прихід Месії, який наново нас з'єднає з Небесним Отцем, який прийде, щоби нас визволити від оков гріха, від смерті, від тління. Сьогодні народжується надія на те, що ми є люблені, Бог нас не забув. Знаємо, що християнська чеснота надії має три аспекти, три речі. Першою є, що надія на вічне добро, що нас жде щастя, нас жде щось ліпше. Як каже апостол Павло, око не бачило, вухо не чуло, на думку людині не прийшло, що він приготував для тих, хто нас любить. І гарантом того добра є Бог. І тою ціллю того добра є Господь Бог. Він є сповненням всіх наших надій, всіх наших сподівань.
Він зможе нам дати те, чого так бажало наше людське серце. Хтось хоче уваги, буде обділений тою увагою. Хтось хоче якогось вирозуміння, і він також це отримує. Хтось хоче просто спокою, і також він там отримує. Кожен буде задоволений по його духовних і добрих потребах. І знаємо, що другим аспектом християнської надії є, що це добро буде в майбутньому, воно не є зараз. Це є свого роду для подорожуючих якесь пристановище, яке його очікує, де він знайде своє упокоєння. Тому ми, дорогі, зараз є свого роду подорожні. Ми прямуємо до того добра, ми стараємося його досягнути. І третім аспектом немаловажним є, що це добро є осягаєме, що Бог не може нам дати щось понад міру, понад наші людські, так би мовити, можливості, спромоги. Тому дуже часто диявол спокушує, та вже гріши, бо там навряд чи хтось пройде той кастинг. Ні. Бог дає ті заповіді, і вони є реальні до виконування. Ісус Христос своїм земним життям показав, що можна їх виконати. Тому, дорогі, сьогодні народжується надія, що ми не залишені. Доля наша у Божих руках. І вона залежить повністю від Нього і від нашого бажання співпрацювати з Божою ласкою. Тому сьогоднішнє свято відкриває нові перспективи для нашого туземного життя, земного і взагалі для всього духовного нашого життя, для тих пошуків Господа Бога, які ми повинні бути зайняті в нашому духовному житті. Тому, дорогі, нехай сьогоднішнє свято Різдва Пречистої Діви Марії народить у нас ту надію на те, що зупиниться, закінчиться ця божевільна війна, яка приносить стільки лиха, що Бог, як і тоді, втрутиться в історію людства і змінить її на щось краще.
Змінить принаймні на те, що ми будемо сподіватися, що ми є люблені діти Його, що ми спасемося, що вся наша спрямованість є духовне, пошуки є на правильній дорозі, що ми йдемо правильною дорогою. А це нам може дати тільки одне єдине, коли ми будемо без гріха, коли той гріх не буде затьмарювати наші духовні очі, коли ми будемо чітко бачити орієнтири нашого життя, а тим орієнтиром є спасіння власної душі, є сам Господь Бог. І сьогодні Пречиста Діва нам допомагає це все зрозуміти. Бачимо, як вона проживала своє життя. Вона сьогодні маленька народилася, Йоаким з Анною тішиться безмежно, бо вони були вже старші, не мали дітей. Вона була для них тою радістю, тою надією, що вони з-поміж людей будуть позбавлені тої такої неслави, того бездітності. Але вони навіть не знали, що ту дитину чекає. Хіба хто з матерів бачив, як його дитину прибивали до хреста, і він в жахливих муках помирає, а вона мусила винести це. Але вона винесла, вона не нарікала, а винесла тому, що жила в Божій ласці. Ні один гріх не відривав її від оцього духовного зору, отого споглядання і оця її непорочна зачаття, позбавлення від первородного гріха дозволило бути в неперестанному контакті завдяки дії Святого Духа своїм Творцем. Бо дуже часто ми, роблячи тяжкі гріхи, нам пізніше важко вийти на ту головну дорогу, на ту трасу, яка нас веде до спасіння. Ті гріхи нас збивають, і ми можемо блукати по лісі, вийти ніби на якусь дорогу, і не можемо добре оприділитися, чи то є та дорога, яка веде до нашого спасіння. А вона, будучи безгрішною, чітко ішла тою дорогою і мала розуміння, що все, що з нею трапляється, це є Божа воля. І він допоміг їй перенести Голготу. Але після тої Голготи було Воскресіння її сина, Вознесіння, і він пізніше прийде по неї, щоб її забрати з тілом і душею на небо. Ось така історія, ось таке життя, ось такий сюжет буде для цієї маленької дитини. Але вона сьогодні народилася, всі навколо неї тішаться, радіють, але їй жде ось така доля. Тому, дорогі, нехай сьогоднішнє Різдво Пречистої Діви Марії народить у нас надію, що Бог є нашим батьком. Він нас любить, Він бажає нашого спасіння. І це спасіння є, ми в силі його вчинити, ми в силі з Богом подолати у цю дорогу, яка називається духовною боротьбою у нашому житті. І знаємо, Царство Небесне береться силою, треба зусиль. А ті зусилля ми черпаємо у святих тайнах, особливо в Євхаристії. І Він своєї доброти дає нам засмакувати себе вже тут, на землі. Він дає нам можливість відчути передсмак раю. Він дає нам багато середників, щоб ми досягали нашого спасіння. А все залежить від нас, чи ми відповімо так, так як відповіла колись вона на Благовіщенні. Вона пізніше не могла зрозуміти, як вона народить. Вона ще є дівчина, в неї такі плани і тут, і тут. Але вона сказала, якщо це каже Бог, значить, Він говорить, значить, я є в його руках, нехай так станеться. Чи часто ми в життю говоримо Богові так? Ми ж завжди кажемо, що треба нам того, таку роботу, цього. Ми завжди йому вказуємо. А вона його слухала і робила, і чинила його волю, і за те була винагороджена. Тому, дорогі, нехай Пречиста Діва Марія допоможе нам зрозуміти ціль нашого життя, а Святий Дух відкриє наше серце на Божу ласку. Слава Ісусу Христу!